Іна, як себе почуваєш?
Я в порядку, просто рана трішки свербить.
Це добре, хоч у тебе і залишився слід від опіку. Твоїй роботі це не заважатиме. Тобі повезло, що обійшлося без більш серйозних ран.
Так, але тепер, коли я дивлюся на нього, Джунхен зовсім не схожий на Гунхо. Цікаво, що зараз робить Гунхо? Він з вчорашнього дня не писав та не дзвонив. Невже він так сильно зайнятий? Вау, на тобі будь-яка зачіска дивиться. Ну, він виглядав втомлений зі своєю новою справою. У мене вийшло. Добре, добре, поверну, як було. Він також міг хоч смайлик скинути. Ха-ха. Чому я так багато думаю сьогодні?
Про що ти думаєш?
Що? Чому ти? Де Ханджон?
Ханджон пішла додому.
Що? А як твоя робота?
Я відпросився на півдня. Це допомагає, коли не можеш зосередитися на роботі.
Тобі не варто.
Знаю, що тобі незручно зі мною. Не хвилюйся і ненадовго.
Гунхо? Іна поки не у формі, і їй може бути незручно з тобою наодинці.
Знаю.
Ти чув мою розмову з Сольджуном? І правда буде незручно.
Я буду тут тільки всього кілька хвилин. Все ж я поки її хлопець. Як ти себе почуваєш?
Я в порядку.
А твоя рука?
Свербить трішки, але не критично.
Якщо болить, то попрошу знеболююче.
Не потрібно, все не так погано.
Так, що ти збираєшся робити? Думала про те, щоб подати в суд?
Ні, я не збиралася висувати звинувачення.
Тоді...
Інжон вже дуже багато разів переді мною вибачалася. Вона навіть пропонувала оплатити всі лікарські рахунки. Але я відмовилась. Здається, їй і так нелегко доводиться.
Впевнена, що не пошкодуєш про це.
Так.
Добре, я підтримую твоє рішення.
Правда?
А що, думала, буду наполягати на суді?
Звісно, думала, що ти попросиш відшкодування збитків, всі просили. Тому я думала, що і ти попросиш.
Яке б ти рішення не прийняла, слідуй поклику серця. Іншим я все поясню.
Дякую, але мені трішки тривожно. У мене вже є слід від опіку на лівій руці.
Так, я помітив.
Кожного разу, коли люди бачать його, вони виглядають здивованими, хоча нічого не запитують. І це реакція тільки на опік лівої руки, а тепер це буде великий шрам на обох руках. Ах, я надто багато говорю. Зрештою, я ж не рук лишилася. Все буде добре.
І ще прийде час, коли тобі буде нелегко. І коли цей час настане, я буду поруч і зроблю все. Допомога в суді, підтримка, тільки скажи.
Дякую. Ось ваш сніданок. Я сама можу їсти.
Так, ти будеш жувати і ковтати. Скажи а.
Що, ти збираєшся годувати мене?
Схоже, що я вдою?
Мені не хочеться снідати сьогодні.
Скажи а.
Давай тоді поїмо разом.
Звичайно. Але у нас тільки одна ложка, і я віддаю перевагу прямому поцілунку, аніж непрямому. Нічого не поробиш.
Що? Минуло кілька днів, а мене досі не виписали. Вони хочуть звести до мінімуму сліди від шраму. Я почуваю себе нормально.
Я сказав ні.
Доволі швидко до мене приїхали люди із компанії. Він розповів про страховки і вибачився за цей нещасний випадок. Вони сказали мені, що я зможу повернутися до роботи відразу, коли мені стане краще. Я сказала йому, що не буду висувати ніяких звинувачень проти співробітниці. Я чекала, що моя родина буде проти мого рішення, але вони нічого не сказали. Я впевнена, що Гунхо щось сказав. Також я була вражена його впливом на мою сім'ю і у черговий раз вирішила ніколи не робити з нього ворога. Мені так скучно. Фільми, які дав Сонджун, я просто вже хочу повернутися додому, готувати та веселитися з Гунхо.
Зачекайте, що? Гунхо? Проводити час Гунхо? Іна, а? Що? Чому ти так перелякалась? Нічого, заходь. Напевно, тобі тут нудно. Може, підемо прогуляємось? А мені можна? А чому ні? Тримай кофту. Дякую. Ох, як добре. Ти так хвилюєшся за мене. Я куплю тобі щось з вдячності. Лише один раз? Ні-ні, для тебе можна і не один раз. Коли вони тебе вже випишуть? Післязавтра. Підеш додому? Так, все рівно мені потрібно з'явитися на огляд до лікаря. Зрозуміло. Що за прекрасний день? Гунхо, ти розірвеш відносини з Інною?
Чому я повинен це зробити?
Тому що...
Тому що я не той хлопець, який їй подобається? Це не твоя справа.
Спочатку я хотіла, щоб вони зблизились, як раніше, але Гунхону справді подобається Інна. Я не можу дозволити Інні продовжувати зустрічатися з ним, коли вона нічого не знає. Я просто не хочу, щоб Інна зустрічалася з Гунхо через почуття вини. Як справи з Гунхо? Нормально. Все добре. Чому ти взагалі питаєш про нього? Просто мені потрібно дещо розповісти. Добре. У чому справа? Ти виглядаєш дуже серйозною. Після того, як ти почуєш це, можеш мене обзивати і навіть вдарити. Говори. Це справа у тім... А? Що ти говориш? Гунхо знав все з самого початку. Він знав, що тобі подобається Джунхен. Також він знав, що любовний лист був не для нього. Наступний день після того, як ти відправила лист, він подзвонив мені і шантажував мене батьківським віскі. І, як ти знаєш, його нелегко обманювати, тому я не могла більше цього приховувати. Що, справді? Я дуже винна, пробач мене. Отже, ти продала мене за віскі, а Гунхон зустрічався зі мною навіть при тому, що все знав? Ще не пізно, я просто попрошу Гунхона все скасувати. Зачекай. Просто залиш цю справу. Я потурбуюсь про це. Залиш це мені і Гунхону. Вона дуже зла. Юхан Джон, і ти називаєш себе моїм другом? Будь ласка, не говори, що я не потрібна тобі. Пробач мене.
Так я скоро глухою стану. Ну добре, це єдине, що ти можеш зробити, подруга. Якого? Тільки не говори мені прибратися з твого життя. Подбай, щоб Гунхо не зайшов у мою кімнату. Ю Гунхо, ти намагаєшся мене обдурити? Ну, мабуть, це через те, що їй поміняли ліжко і вона не може нормально виспатися, тому зараз їй потрібно відпочити, так вона швидше поправиться.
Все добре, я просто провідаю її і піду.
Почуваю себе дивно. Я приголомшена чи просто зла. Чому він так турбується? Гарно він повеселився, бачачи, як я себе виставляю дурепою. Так, можливо, це і справді було смішно, а я навіть не знала про це, тому продовжувала ходити навколо нього на шпиньках. Я навіть думала, що він нормальний хлопець, але я навіть не здогадалась, що весь цей час він мене обманював.
Я заберу тебе вранці. А де Інна Юн, що лежала в цій палаті?
Вона пішла додому хвилин 15 тому.
Гунхо? Де Інна? Я чув, що Хаджон та Сольджун відвезли її додому. Щось сталося? Не потрібно так хвилюватися. Я зрозумів. Дякую.
Номер, на який ви телефонуєте, знаходиться поза мережею. Передзвоніть, будь ласка, пізніше. Так буде краще. Я збиралася розповісти йому з самого початку. Я хотіла, щоб ми розсталися. Але чому? Я відчуваю себе такою засмученою та самотньою.
Ти...
Зачекай, ходімо в кафе.
Добре, пішли.